Ми ж сім'я. Четвертая серия. Мы ж семья отдает Сашу Басова в школу. Пятый А класс. Мэм! Да. А в какой класс я пойду першого вересня? Ты имеешь в виду какую цифру или какую букву? Нет, э, в какую цифру и какую букву. То есть и то, и то. А, ну тогда в пятый класс. Чего? В пятый класс? Да. А что такое? Я вже такий дорослий. Ну, конечно. Тебе ще это, спитав, коли в тебе день народження. тридцять першого грудня? Нет, блін. двадцять третього січня. Ау! Мама, а мне ж надо канцелярия. Уже все купили. И костюм тоже. А, ну тогда окей. Ох. А вот твой айтишник идет. Ох. Тиду, тиду. Опа, кто там дверь звонит? Пойди открой. Хорошо. Па! Привет, ба Надя. Привет, мой хорошенький. Я уже иду в пятый класс. Да, мне э, Аня уже написала. Надя, привет. Привет. А, тогда понятно. Ну, пошли. На перше вересня. Що за реклама така? Зараз, діти.
Е, діти зараз.
Давай, давай, иди, давай, давай, давай. До, до Любов Іванівни йди, вон все, вона вон там. Добрий день, Любов Іванівна. Добрий день, Сашуш. Добрий день, Сашунька, вставай туди. Зараз підемо в клас. Добре, добре.
Да господи, що ж тут такі зупинки всі? Ой. Добрий день, Любов Іванівна. Добрий день, Максимка. Вставай до Саші. А зараз будуть виступати наші улюблені п'ятий Б, п'ятий Б клас. Е... Ой, прошу вибачення. Е, вона заплуталася. Е, е, це п'я- е, перший Б клас. Е, е... А, я не можу запам'ятати. Осінь. Ой! Моя дочка.
Ого, вона молодець.
Ем, е, а. Вересень. Так, п'ятий А клас. В кого є свої хобі найкраще? В мене є, в мене є, в мене є хобі. Я вмію танцювати гопак. Гопак, Сашунька, давай, давай, виступ... іди виступати. Добрий день, доб... добрий день, п'ятий А клас. Е, буде виступати Олександр BAsov. Е, гопак. Гопак, гопак, да. Ті- Тільки давайте, щоб його не сильно заморити, тридцять три секунди. Сашунька, е, гопак, музика гопака буде йти тридцять три секунди. Да, да без проблем. Це взагалі вже добре. Зараз. А зараз буде виступати чудо нашого, нашого народу. Гопак від е, учня п'ятого А класу е, Басова Олександра. На журі.
Все. Автограф! Можна автограф?
Я хочу. Дай мне автограф. Автограф дай, та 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 дай.
Ти ще маленька, тобі рано автограф.
Я автограф хочу.
Слухай ти. Дай моїй п'ятирічній дитині автограф. А інакше будеш зі мною справу мати. А, а логічніше з твоїм татою. Дай автограф!
Чому він додає? Дай автограф.
Ти ще маленька, тобі рано автограф.
Дай. Дай.
Ні.
Ну,
Ну,
дай їй автограф.
Та розійдіться всі, мені холодно, дайте мені хоча б одягтися. Ей! От, от, да. Ей. Мені холодно. А ви мені піджак не даєте одягти.
Дай мені той автограф.
Ну тоді ставай в чергу.
Дай мені автограф. Дай, дай. А мені, а мені.
Так дай якусь свою річ, і я тобі підпишу його.
Так ти ж треба, ти мені повинен е, підписати бумажку і дати мене.
Ні, автограф підписують так. Ти віддаєш мені свою річ, я її підписую і віддаю тобі назад.
Ха, татку, детектив. Дай мені автограф. Дай мені першою, я першу хотіла.
Ну, взагалі-то, сонечки, ви за мною. Ви подивіться, що вони роблять. Це моя черга.
А віддайте мені автограф, я не можу, я дайте мені автограф. Ось мій телефон, підпишіть його, будь ласка.
Коли ви підписуєте автограф, поговоріть зі мною, будь ласка. Я, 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 не, я ніколи не бачив дитину, яка танцює гопак. Як ви це зробили? Як де ви займалися?
Я займався гопаком дома. Самим.
Що? Я в шоці, як ви це робите? Дякую.
Фу, ні, чергу!
Ні, ставай в чергу!
Автограф. Автограф дайте. Ой. Ох, я, вибачте, пробачте.
На тобі!
Чергу.
Слухайте, ну ви як маленька дитина.
Ладно, я за вами буду стояти.
Так і зразу.
Так, все, відійдіть, я його класний керівник. Треба нам вже вйти в клас. Пішли, Сашунька. І віддайте його пінджак. Тримай. Вот. Эта серия закончилась. Всем пока.